Привіт, я Віка, і ви на каналі Vika LOL. Я вам всім так дякую, що ви до моєго дня народження набрали 2500 підписників. Я вам дуже дякую, тому в честь якби такого свята я хочу. Є така функція, можна ось продати дом. Ось, і все, він в мене стоїть на продажі. Я просто зараз о, може. Ні, ця дівчинка не хоче. Я зараз буду. Ну, <laughs> розповідаю, що буде зараз робитися. Я роблю запрошення, щоб хтось купив будинок. Той, хто перший прийде і дасть мені запрошення на трейд, на будинок, він його получить безплатно. Ну і потім ще в мене ось такий пет є, риба меч. Потім ось такий, ось такий. Ну, Рогунтана ви всі бачили, дятел. Ось таку ще рибу. І ще змію. Так, ця вечірка нам не потрібна. І валрус якийсь. Ну і ще їх я роздам. Так, тільки давайте перед вечіркою ми зайдемо пета, щоб він мені не мішав. А давайте я вам покажу якраз румтур по будинку. Пішли спочатку так. Тут в мене зона відпочинку. Піднімаємося на другий поверх. Цей будинок взагалі стоїть 500 баксів, але я його продаю за 1150. Я все підрахувала для мене, щоб якась для мене вигода була. І всі меблі, якраз все так коштує. Це моя спальня з петом. Далі тут у нас ванна. Я брала інтер'єр, ось ці кроватки, ось ці двері. Я брала з одного будинку. Тут у нас ванна кімната. А ванна кімната також нам же ж потрібна. А поки мій петик буде митися, пішліть, я вам покажу низ. Ну, тут в нас так і було, не прийшлось купувати. Ну і тут ці двері також з тої колекції. Ну і кухня, як же ж без неї? Так, він хоче тільки попити, тому давайте пити ми вже йому дамо ось тут. Вже вийдемо, зараз запрошення кинемо. І той, хто перший, перший, самий перший мені кине запрошення, тому я їй віддам будинок. Чого воно не за. О, ось так. Так, що йому дати? Давай какао. На. Так. <laughs> Я його так довго строїла, ви не уявляєте. Дома.
Продам дом в білих тонах. Ой. Так, ось так. Тепер чекаємо. Ну, взагалі-то, зазвичай одна людина і приходить по будинок. Але це не завжди. Давайте я поки що покажу свої оці неони. Все, що в мене є з такого. В мене, так, дамо лимонад. А ні, ось перша людина прийшла. Жесть, вона обдивляється будинок. Напевно, більш ніхто не прийде. Я надіюсь, їй цей будинок сподобається, щоб його віддати. Ой, буде брати. Ой, блін, а хтось вже прийшов. Я не хочу. Я хочу, щоб ця перша. Ну і. Ну, давай бистріше, думай. Так, вечірка нам не потрібна. Круто. Круто. А це вона, ця Полі, чи ні? Ультра. Я, походу, зараз просру ультра, но. А, я тут же ще мікрофон. Привіт, можеш забрати петів? Я тобі віддам його безплатно. У мене сьогодні свято, тому я віддаю цей будинок безкоштовно. Давайте ще їй сердечко, сердечко. Так, сердечко, яке сердечко? Ну, у мене тут дві. А, ну, це не повторки. Давайте, ну, ось це. Дякую, в нашій. Давайте. Ти з України? Ось так. Якщо ще вона з України, то це буде прекрасно. Я також. Так. Я також. Давайте так. Я блогер, ти зараз в відео. Ой. <laughs> Блін, без знака питання.
Це я випадково вже на автоматі. Ого, круто. Просто їй скажемо зараз назву канала, щоб вона подивилася. Привіт. Канал. Передаю тобі привіт. Vika LOL. Я постараюсь сьогодні чи завтра виставити відео. Або сьогодні, або завтра вийде відео з тобою. Так. А всі пам'ятають цю рубрику з секретним словом? Якщо що, секретне слово зараз спробуйте також відгадати. А хочеш побути в моїй рубриці? Я не знаю, як правильно було. Блін, не туди. <sighs> Приймаю. Я не знала, як правильно їй об'яснити <laughs> це речення. Так. Дивись, тобі потрібно відгадати секретне слово. Якщо ти його відгадаєш, тоді ти получиш приз. Так. А я також можу до кожного: кидайте мені трейд. Це до кожного працює. Кидайте мені трейд, і ви будете відгадувати секретне слово. Букв. Но. Но. Но в тебе 8 спроб. Ось так. Ой, 8. Ось так, 8 спроб. Ось так, в тебе 8 спроб. Хм. Да-да. Я. Так. Ні, так це ж тут скільки? Два, чотири, тут шість букв. Так, я відкриваю з кожної попитки відкриваю пел. Ось так. Сім спроб. До мене хтось телепортувався. А, господі, хоч би вона відгадала, а відео вже таке довге виходить. Ну, добре. Так, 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 так. Давай. Там, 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 там. Я не розумію чомусь.
Я чомусь не розумію. Там 8 букв, я ж написала. 8 букв, а не 6 і не 5. Пельмені. Чуть-чуть. Трішки не вгадала. Пельмені. Ой. Пельмені. Ні. Пельмені. Ти виграєш пета. Но ти должна його вибрати. Ура! Да! Ой. Тобі потрібно його вибрати. Ось так. Тобі потрібно, да, його вибрати. Так. Давайте їй вакансії. Так, я можу їй предложити ось цього. Чи ось цього. А які зараз? Зараз я тобі покажу, а ти маєш вибрати. Так, ось орангутан цей. Далі оцей дятел. Що, ну, давайте ще оцього йдемо. Може, там їй для неона, наприклад, потрібно. Ой, це я випадково вже забрала. Так, в мене багато петів, які я хочу віддати. Змія ще. А ну воно влізе, да, воно все якраз влізе, все нормально. Якого? Якого? Ну, цікаво, якого вона вибере, якого вона вибере, якого, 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 господи боже мій, якого вона вибере? Рибу, меч. Добре. Добре. Вона сама. А, ні, не сама перша, вона була у нас друга. Так, все удаляємо. І зараз перше сердечко було для будинка. Ну, це так просто. А друге сердечко буде ось таке для пета. Так, в нас див. А все, один вже перегляд. Ось так. Я ніколи це не робила, вона ж, мабуть, не вірить. А ну, ні, вона ще спить. А можна я добавити тюлей? Я зараз подя. Чо? Щось я нічого не поняла. Sorry, но. Тюлень, а там хіба тюлень був? Що?
Ага. Ага, тюлень. Тюлень у нас був вроде последнім. А, ой. Самим последнім, да? Це ж тюлень? Це оце? Це ж не тюлень. Це? Це. Бо там ж вроде тюленя в мене не було. А ну, давайте ще раз переглянемо. Мені здається, тюленя в мене не було. Меч. Ні, в мене тюленя не було. А тюленя не було. Так. Ну, ти, так сказати, як із-за того, що ти попала в відео, я хочу тобі їх двох віддати. Приймай трейд, господи боже мій. Приймай трейд. А, все. Не потрібно було. Вона зараз, напевно, пригати буде, але я не знаю. Бо так взагалі-то роблять. Все, це вже не мій будинок. Все. Все. Я продала. Все. Ну і все. І ось так у нас вийшло. І всім пока-пока. З вами була Віка. Підписуйтесь на мене. Я ще, напевно, в другій серії буду роздавати ще ось таких два подарунка. Потім ще петів хочу. Ну, ось цього. Ну, оці, що я визначила, забрала з ось цього, з оцієї штуки. От тих я і буду роздавати. Тому подивіться другу частину. Я не знаю, коли вона вийде. Всім пока-пока! З вами була Віка.